Лютий – місяць, коли медики усього світу намагаються підвищити обізнаність людей про рак та його профілактику. У Кривому Розі щорічно реєструють до 10 нових випадків онкопатологій у дітей. Близько половини усіх зареєстрованих випадків онкозахворювань серед неповнолітніх – це злоякісні новоутворення гематологічної та лімфатичної систем. Лікарі Криворізького онкодиспансеру наголошують, при ранньому виявленні патології одужання можливе у понад 90% випадків. За словами дитячого лікаря-онколога Сергія Кулака, багато його колишніх пацієнтів уже є батьками здорових дітей.
Щорічно в місті Кривому Рогі, в Кривому Розі реєструється приблизно до 10 випадків вперше захворівших дітей на злоякісні новоутвори. 4-5 дитин це буде захворювання кровотворної лімфатичної системи, це лейкози, лімфоми, лімфогранулематози. І інші випадки – це поодинокі випадки. Можуть зустрічатися такі випадки, як захворювання нирки, захворювання головного мозку. Лікування діточок, які хворіють на злоякісні новоутворення, проводиться на базі 8-ї міської лікарні, на базі обласної дитячої клінічної лікарні в місті Дніпро, а також на базі київських національних інститутів раку або в клініці Охматдит, або інших спеціалізованих клініках. Якщо завчасно батьки звернули увагу на зміни в поведінці дитини, на прояви якихось утворень, збільшення лімфатичних вузлів, підвищення температури, яке довго триває і не знімається звичайними жарознижуючими препаратами. Завчасно звернулися до сімейного лікаря, який також завчасно зробив дообстеження і направив на консультацію до вузького спеціаліста або до дитячого гематолога, або до дитячого онколога. І при своєчасному зверненні виліковність у дітей від злоякісних новоутворень може досягати 90-95%.